Це подкаст «Перший буддійський». Ми розповідаємо про буддизм та навколо буддійські теми максимально доступною мовою. Намагаємося по можливості охопити всі автентичні буддійські течії. Кьончок Палдрьон, донька великого тертона Чоґ'юра Лінґпи, відіграла вирішальну роль у збереженні відкриттів її батька. Її сини впорядкували багато текстів садхан, які були розсіяні між учнями, і попрохали про складення решти текстів. Водночас Кьончок Палдрьон відома через те, що вона зберегла ритуальні аспекти традиції. Вона вивчила і передала всі співи та мелодії, які пов'язані з практиками. Сказано, що вони всі були відкриті Чоґ'юром Лінґпою у видіннях. Вона також навчилася правильному методу гри на тибетському язичковому інструменті під назвою ґ'ялінґ та навчала цьому інших. Тулку Урґ'єн Рінпоче підтвердив, що вона також передала пояснення Охіри Торм, які належать до циклу Чоклінґ Терсар. Він також довіряв їй як умілій астрологині і лікарці, яка зналась на травах і щодня лікувала людей. Вона вийшла заміж за Орг'єна Чопела, сина впливової родини Цангсар із Нангчену. Вони проживали в родинному маєтку Орг'єна Чопела, і вона багато років провела у монастирі свого чоловіка під назвою Лхалам. Усіх її чотирьох синів розпізнали як перевтілених лам, і всі вони були видатними ламами і тримачами відкриттів Чоґ'юра Лінґпи. Йдеться про Самтена Г'яцо, який помер приблизно в тисяча дев'ятсот сороковому році, ламу Сангака, роки життя тисяча вісімсот вісімдесят шостий – тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий, Терсе Тулку, який помер у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, та Чіме Дордже, батька Тулку Урґ'єна Рінпоче, роки життя тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий – тисяча дев'ятсот сорок восьмий. Також вона мала двох доньок – Таші Чіме і Рігдзін Палдрьон.
Благословенна Ар'ятарою, ратною Шрі. Ця строфа стосується доньки Чоґ'юра Лінґпи, Кьончок Палдрьон, моєї бабусі. У неї було три видіння, у яких вона зустрілася з пані Тарою так, ніби це було наяву, і вона досягнула досконалого звершення перед смертю. Її мама, Дечен Чодрон, була доволі гнівною жінкою. В ряди годи вона сперечалася з великим Тертоном, не те щоб серйозно, але іноді вона була достатньо впертою, щоб почати суперечку. Хтось потім говорив, нібито через її впертість дитя в неї народилося дівчинкою. Але, як на мене, життя Кьончок Палдрьон дійсно відповідає пророцтву Падмасамбави. На ній одружився Оргєн Чопел, майстер ваджраяни із сім'ї Цангсар, від якого у неї народилося четверо синів та дві доньки. Якщо перелічувати їх від найстаршого до наймолодшого, то ними були Самтен Г'яцо, Чіме Дордже, Лама Сангак Рінпоче, Терсе Тулку, а потім Таші Чіме і нарешті Рігдзін Палдрьон. Учення терм Чоґ'юра Лінґпи продовжилося передусім через те, що Кьончок Палдрьон народила чотирьох синів, які надзвичайно прислужилися поширенню лінії. Це все стало можливим тому, що їхня мати була еманацією Ваджрапані, що є саме по собі чимось видатним. Кьончок Палдрьон була досвідченою майстриною медитації, і місцеві люди плекали в ній глибоку віру. Часто вони просили дати декілька ячмінних зернят, які вона благословляла, щоб носити їх у маленькому кейсі для амулетів. Також вони зв'язували її захисні амулети навколо шиї їхніх кіз та овець. Деякі люди навіть випробовували, чи її захист насправді працює, стріляючи по своїм козам із рушниць. Вони казали, щоразу, як я поцілюю свою козу, вона кричить «Ба!» від болю. Але якщо оглянути ближче, ніде не можна знайти рани від кулі. Амулет зробив мою козу куленепробивною, я не обманюю. Насправді, це було не так уже й погано, бо зміцнювало довіру людей. Слід відзначити один цікавий момент. За гуру вона мала власного сина. Йдеться про Самтена Г'яцо. Він вказав на суть її ума, і вона безпомилково її розпізнала. Самтен Г'яцо говорив мені, що був вражений рівнем медитації, якого вона досягла.
Ближче до кінця життя вона досягнула рівня, який називається крах плутанини, на якому вже немає сновидінь під час сну, адже стан сну повністю очищується. У писаннях із цього приводу сказано, що в певний момент потік сновидінь вичерпується, і потік сяючої пробудженості стає безперервним удень і вночі. Кьончок Палдрьон вражала людей. Потік концептуальних думок умить всякав, щойно вони входили до її кімнати. Ум просто заспокоювався, людина почувалася ясною і умиротвореною. Чіткість таких відчуттів була надзвичайно очевидною. Кьончок Палдрьон померла в віці сімдесяти або сімдесяти одного року. Після кремації лишилася дивовижно велика кількість порошка сіндури на її кістках. Я також чув, що на одній із кісток був відтиск зображення Тари. Дзонсар К'єнце та інші майстри вважали це зображення дуже важливим, і я думаю, що Дзонсар К'єнце досі зберігає його.